Привіт! Вітаю тебе на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про мастурбацію. А поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео на моєму каналі, адже тут я без води та сорому розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, сьогодні поговоримо на досить таки відверту тему стосовно мастурбації. Деякі кажуть, що це соромно, деякі бояться в цьому зізнатися, деякі кажуть, що ніколи цього не робили, а деякі навпаки відверто заявляють, що без цього не можуть жити. Так все ж таки, мастурбація – це добре чи погано? Давайте розбиратися в цій темі. Загалом є одне дуже важливе правило, яке я кажу всім своїм клієнтам. Мастурбація і секс має дуже мало спільного. Чому? Тому що незалежно від того, якої якості і яку кількість сексу я маю у своєму житті, мастурбувати – це абсолютно нормально. Тобто мастурбація – це час для пізнання свого тіла, це час для побути з собою, це час зняти стрес, розслабитись і купу-купу всього іншого. І це точно не про те, що мій партнер мене не задовольняє, і я приходжу до мастурбації як до виходу з цієї ситуації. Хоча і не без цього, звісно, я знаю купу клієнток, які заміняють самозадоволення неякісним сексом, тому що, наприклад, не можуть відверто поговорити зі своїм партнером і вказати, що їм щось не підходить, чи не подобається, чи вони хотіли би щось змінити в сексуальному житті. І вони кажуть, ну, я просто пішла, помастурбувала, задовольнила себе, чого я маю з ним там ці питання вирішувати. Мені соромно, незручно, він піде на конфлікт, т.д. і т.п. Тому треба розглядати, що саме для вас є мастурбацією. Далі, наступне питання, як часто можна мастурбувати? Дивіться, відповідь одна. I don't know. Ви можете мастурбувати стільки, скільки вам потрібно для відчуття власного задоволення, закриття власних потреб, т.д. і т.п. Що це означає? Немає якоїсь сталої кількості правильної чи потрібної мастурбації у житті. Ви мастурбуєте тоді, коли вам хочеться, коли вам зручно, коли у вас стрес, чи коли у вас радість, коли ви хочете, не знаю, дізнатися своє тіло, чи випробувати нову секс-іграшку, чи просто вам хочеться, не знаю, побути наодинці з собою. Тому це все нормально. І дивіться, мастурбація – це точно не про те, що з вами щось не так, чи з вашим партнером щось не так, чи з вашим сексом щось не так. Незалежно від того, скільки я маю сексу, мастурбування – це окрема частина мого життя, яка взагалі не має нічого спільного з сексуальним життям. Ну як нічого спільного? Це просто її яскраве доповнення. І мастурбувати – це абсолютно нормально і має місце бути у сучасному світі. І люди, які кажуть, що фу, ми так ніколи не робимо, і що з тобою? Боже, перестаньте з ними спілкуватися або відправляйте їх на мій канал і покажіть їм це відео. Тому мастурбація в дорослому сучасному житті – це норма. Ну, а що ви думаєте стосовно мастурбації? Поділіться зі мною в коментарях. До речі, який був ваш перший досвід мастурбації? Щоб ви знали, перший мастурбаційний досвід дитина може отримати уже в віці приблизно 6-7 років. Так, вам не почулося.
Перший контакт з власним тілом дитина може отримати навіть ще і раніше, але приблизно 6-7 років. Тому, якщо з вашою дитиною відбуваються якісь певні зміни, не спішіть її сварити, соромити чи бігти до лікаря. З вашою дитиною все нормально, вона просто дізнається власне тіло. І чим раніше вона про нього щось дізнається, тим краще і легше їй буде потім будувати стосунки з партнерами і будувати сексуальне життя. Тому що, повірте мені, я знаю купу жінок, які в 30, 40, 50 років навіть не знають, як виглядає власна вульва, тому що ніколи на неї не дивилися або соромилися, або навіть коли приймали душ, просто робили це поспіхом, щоб не приділяти цьому час. Тому мастурбація – це в першу чергу про дослідження своїх органів, свого тіла, своїх відчуттів, своїх ерогенних зон. І ще раз наголошую, мастурбувати – це нормально. І що ж, до зустрічі в наступних відео. Па-па!